Україна в серці, перемога у душі. Нехай цей навчальний рік розпочнеться вдало і проходить успішно. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій. Бажаю вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими, допитливими та дружними. Успіхів вам, хлопці і дівчата! Гарного настрою, цікавих уроків з веселим стартом! Давайте пригадаємо з вами гімн нашої держави. Ще не вмерла України. А зараз пропоную провести хвилину мовчання і віддати дань пам'яті тим, хто загинув унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Україна, моя рідна країна, земля наших батьків, на якій нам з вами судилося народитися і жити, яка стала для нас усіх батьківщиною. Давайте з вами зараз подумаємо, який у тебе настрій? Обери, будь ласка, смайл, який показує твій сьогоднішній настрій. Сподіваюся, що в маленьких українців настрій завжди буде бадьорим та веселим. Давай пограємо в гру асоціації. Подумай та скажи, з яким словом у тебе асоціюється слово Україна. Україна – це батьківщина. Батьки.
Рушник, мова, калина, домівка, Європа, Київ, рушник тощо. Може бути дуже-дуже багато асоціацій. Тому що коли ми чуємо слово «Україна», в кожного з нас з'являється в голові якась своя власна асоціація. Давайте прочитаємо розмову дітей. Ми українці, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу. Ми живемо у вільній, незалежній державі – Україні. І кожного дня кожен з наших воїнів Збройних сил України доводять, що Україна вільна, незалежна держава. Вона сильна та багата, сильна своїми мужніми воїнами та багата своїми полями та своїми людьми. Давайте з вами зараз спробуємо розгадати кросворд. Перше питання. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Правильно, це журавель. Наступне питання. Гори України. Як називаються гори України? Вони називаються Карпати. Наступне. Державний символ України. Ану ж бо погляньте. Мої ж ви розумнички, це тризуб. Український національний танок. Звичайно, він називається як? Гопак. Столиця України має назву? Правильно, це славне місто Київ. Головна пісня України – це гімн. Жовто-синій стяг – символ України. Що це? Звичайно, це прапор. Молодці! Прочитайте, будь ласка, яке ж слово в нас вийшло в центрі? Жовтого кольору зафарбовані. Правильно, це слово Україна.
Наприкінці нашого уроку знизу в коментарях буде вікторина. Ти зможеш її обов'язково пройти. Давай подумаємо, як ми можемо описати нашу країну. Україна, вона яка? Вона співуча, велична, рідна, переможна, мирна, калинова, солов'їна. І це ще не усі прикмети та прикметники, якими ми можемо описати нашу чудову країну. Наступне завдання – народна мудрість. Давайте перевіримо, наскільки ви знаєте прислів'я та приказки українського народу. Вітчизні жити служити. Жити вітчизні служити. Немає України та калини без верби. Без верби та калини немає України. Людина, як соловей, без рідної, без гнізда землі. Ану, спробуй порухай. Правильно, людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Наступне, без вітчизни людина без пісні, як соловей. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. На світі всюди добре, а вдома? Всюди на світі добре, а вдома найкраще. Молодці! Чудово впорались! Наступне завдання – це мозаїка. Розглянь краплі української джерельної водички та спробуй із цієї розсипанки скласти слово. А, А, К, Л, Н. Правильно, це слово калина. Наступне рбощ. Це борщ, мої розумнички. ОСНЦ. Це сонце.
Наступний. Що це? Це вода. А тут вгадайно. Ну що, знаємо відповідь? Це вареник. Так, вареник, молодці. Загадки про шкільне приладдя. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Що це за хатинка? Правильно, це пенал. Подруги всіх олівців теж яскраві, милі, але без води вони всі, на жаль, безсилі. Це фарби. Аплікацію яскраву допоможе він зробить, та без ножиць дуже важко геніальне що створить. Це кольоровий папір. А ці хлопці всі яскраві, все малюють, Олі, Славі. Звуться хлопці молодці, кольорові олівці. Від гачечків до диктантів, від кружечків до рівнянь. Вони все під нас терпіли. Він найкращий в мене, глянь. Це зошит. Якщо щось не так провів, олівцем є думка, що на поміч всім без слів прийде супер гумка, молодці! Хоче, щоб було гарненько, акуратно і чистенько, рівна лінія, не змійка, хай до рук іде лінійка, мої ж ви розумнички, як приємно з вами працювати. Спробуй доповнити вірш. Любіть Україну, як сонце, як вітер і трави і води в годину щасливу і в радості. Любіть у годину. Давайте вставимо потрібні нам слова. Із нижче поданих любіть негоди мить. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливо і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й вишневу свою, красу її вічно живу і нову, і мову її. Спробуй додати слова. У нас є слово Україну, наяву, солов'їну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Молодці, мої маленькі українці, ви вступаєте на поріг знань. Ви переступаєте поріг ще одного наступного класу. Хтось із вас тільки йде в перший, хтось іде в другий, третій та далі. Але ви пам'ятаєте, що перш ніж починати наше навчання, нам потрібно пам'ятати, як треба себе поводити. Давайте переглянемо правила нашого класу. Ми старанно виконуємо всі завдання. Ми радіємо успіхам однокласників. Ми уважно слухаємо вчителя. Ми завжди активні на уроках. Ми поважаємо одне одного. Ми сидимо рівно. Ми бережемо шкільне майно. Я думаю, що усі наші правила ви чудово знаєте та будете засвоювати, а головне – виконувати їх. А зараз наприкінці заняття я вам даю посиланнячко на передбачення. Це посилання буде знаходитися знизу під відео. Ви зможете зайти і подивитися, які ж передбачення ви отримаєте на наступний навчальний рік. Кожен із нас частина великої країни, могутньої країни. Від нас залежить її майбутнє. Знання, які ви здобуваєте у школі, допоможуть збудувати сильну і незалежну державу. День знань – це не лише початок навчального року, а й нагадування про те, наскільки важливо навчатися, щоб прагнути до нових висот. Пам'ятайте, ви наше майбутнє, і саме ви маєте будувати Україну вільну, справедливу і процвітаючу. У добру путь! З новим навчальним роком!